Точка К знаходиться на однаковій відстані від усіх сторін правильного трикутника із стороною 12 см і віддалена від площини трикутника на 6 см. Обчислити відстані від точки М до сторін трикутника. Нехай АБЦ правильний трикутник, АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ і дорівнює 12 см. КО перпендикуляр до площини трикутника і дорівнює 6 см. КH, КП, КД перпендикуляри до відповідних сторін трикутника за умовою відрізки дані рівні. Так як точка К знаходиться на однаковій відстані від усіх сторін правильного трикутника, то проекцією даної точки на площину трикутнику є точка О, центр вписаного в трикутник АБЦ кола. OH, ОП, ОД перпендикуляри до сторін трикутника і радіуси даного кола. Знайдемо радіус вписаного в правильний трикутник кола за формулою R дорівнює А, що ділиться на 2 кореня з 3, де А – це сторона трикутника. Маємо 12 поділити на 2 кореня з 3. Тому OH, ОП, ОД дорівнюють 2 кореня з 3 см. Розглянемо прямокутний трикутник КОH. У ньому КО 6 см, OH 2 кореня з 3 см. За теоремою Піфагора КH гіпотенуза обчислюється КО в квадраті під коренем додати OH у квадраті. Тому Під коренем 36 додати 12, корінь із 48, і це буде дорівнювати 4 кореня з 3 см. Отже, відстань від точки К до сторін трикутника дорівнює 4 кореня з 3 см.